Друзі, розповідаю історію з Urzędem Skarbowym. Всім дякую за підтримку, за цікавість. Так, насправді податки, ужонд – це те, що цікавить нас тут, підприємців в Польщі, найбільше. Отже, дивіться, що у мене сталося. Я заплатила VAT. Я думала, що я заплатила VAT. Я заплатила цю саму суму, яку я повинна була заплатити за VAT. Це шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять злотих. Я плачу е, VAT за лютий. І виявляється, що я в призначенні платежу помилково вписала не VAT сім, а PIT п'ять, тобто ще раз податок. Е, податок, який е, я вже заплатила раніше, там просто інша сума була. Е, на що я отримала свою скриньку поштову електронічну про те, що в мене є залеглість з VAT. Я її урегулювала завдяки своїй наполегливості і допомозі працівників Urzędu Skarbowego, за що я їм дуже вдячна, особливо телефонічно на інфолінії мені допомогли вирішити це запитання. Я нічого додатково не платила, все врегулювалось, у мене жодних проблем немає. Я молодець. <laughs> Всім дякую за підтримку, все добре, слідкуйте, будь ласка, все, що ви пишете, як правильно платити податки, просто відкиньте всі лишні справи і платіть податки е, уважно, ну не так, як я. Ну, два роки ведення бізнесу, колись це мало статися така помилка. Будьте уважні, не робіть помилок. Е, всім хорошого дня, Pravo Vita на зв'язку.